Потрапила у яму чи не впоралась з керуванням. На Сарненщині під час руху перекинувся та загорівся кросовер. У салоні авто перебувало шестеро людей. Двоє жінок та 13-річна дівчинка загинули. Водійка не постраждала. За її словами, аварія сталася через вибоїну на дорозі. На місці події побувала моя колега Ольга Данілюк, аби з'ясувати деталі.
Ось так у селі Городець палав кросовер. Аварія сталася 31 липня. Шестеро людей їхали з Вараша на Київщину.
39-річна водійка автомобіля «Лендмарк», жителька Київщини, допустила перекидання транспортного засобу, внаслідок чого сталося подальше загоряння позашляховика. Пасажирів із авто викинуло на дорогу, а кермувальниця зуміла самотужки вибратися із салону.
Жінка і 13-річна дівчинка загинули. Ще одна пасажирка померла у лікарні. Три жінки з різними травмами потрапили до медзакладу.
Тяжка жінка була 60 років, яка, на жаль, попри вжиті реанімаційні заходи, отримала травму несумісну з життям. Надалі поступила пацієнтка, молода дівчина, вагітна, з політравмою, так само, тобто там субдуральна гематома, субарахноїдальні крововиливи, множинні переломи кісток, забої, рани. І, на жаль, пацієнтка втратила дитину.
В аварії не постраждала лише водійка, 39-річна жителька Київщини. З її слів, аварія сталася через вибоїну на дорозі. Чи справді це так, зараз з'ясовують слідчі. Водії, які їздять цією дорогою, кажуть, вибоїн вистачає.
Бачите, о, за ніч зробили, чи коли вони зробили, і знов там роблять. Така здорова яма була. Кажуть, я не бачив. Ну їхала, мабуть, колесо чи що одорвалось, та тут яма здорова була. І пішла перекидатися, і там загорілася.
Тут на кожному кілометрі ями є. Тут ями дуже багато ями є, що можна повідривати колеса навіть на автомобілі.
Сліди від аварії досі помітні на дорозі – уламки авто та вогню. Водії та місцеві мешканці не знають, що саме спричинило жахливу аварію. Та все ж на стан дороги Київ-Ковель-Ягодин нарікають.
Я колись по Європі їздив, то там як заремонтують, то там постійно. А тут я не знаю, як вони ремонтують, ну ремонтують, ремонтують. Гроші, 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 і ямки, ямки, і щораз то все більше.
Дорожники кажуть, на даному відрізку дороги проводили ямковий ремонт кілька разів. Чи справді вибоїна стала причиною ДТП, мають з'ясувати правоохоронці.
Від кільця в місті Сарни і в напрямку Волинської області, то Перший, ну не перший, але крайній захід підрядників з ліквідацією аварійної ямковості там відбувався в червні місяці, і з 27 липня нові ті ями, які утворилися, бо просадки, недоліки, вони так само ліквідовуються, якраз починаючи від міста Сарни в напрямку Волинської області. Ну і ці роботи, власне, ведуться і до сьогоднішнього дня, і будуть вестися ще певний проміжок часу.
До слова, кілька вибоїн на ділянці дороги, де сталося ДТП, залатані нещодавно, інші уже засипані відсівом.
Це не стало ямки, зате камні дуже шкодять будь-яку автомобіль. Пару днів дощів, і ця яма вона знову стане на місце. Це воно на декілька днів і все.
За результатами огляду, водійка, яка в автопригоді не постраждала, була твереза. Її затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За загибель в аварії трьох осіб жінці може загрожувати від 5 до 10 років за ґратами. До слова, усі учасники автопригоди – родичі. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.